Ну що ж, всім привіт, друзі! Динамо Київ, Луганська Зоря. Сьогодні поговоримо про цей поєдинок, зробимо прогноз на завтрашній матч. Ну, по-перше, матч відбудеться завтра о п'ятнадцятій тридцять на стадіоні Динамо Київ. Ось відбудеться цей суперматч, без жодних сумнівів. Динамо та Зоря — це таке класичне, таке класико ось останніми сезонами. Якщо подивитись останні п'ять зустрічей, то в принципі дві перемоги киян, одна нічия та дві перемоги луганчан. Зоря взагалі обіграла Динамо Київ у минулому сезоні дві тисячі двадцять другого двадцять третього років. Зоря обіграла Київ два рази, три два і один нуль. Тобто дві перемоги, ну фантастика. У двадцять першому нічия. Ось, в тому таки двадцять першому кияни виграли, і в Кубку України також київляни виграли. Але кияни в останній раз перемагали восьмого серпня двадцять першого року, тобто ось три матчі поспіль Зоря не програє київлянам. Та побільше того, Зоря показує суперфутбол останнім, останнім часом. Хоча луганчані йдуть на дванадцятій позиції, кияни на четвертій позиції, в принципі, відрив між командами є тридцять п'ять балів у киян, по втраченими балами київське «Динамо» один із лідерів чемпіонату України. Якщо бути точніше, то лише тільки донецькому «Шахтарю» київляни поступаються. Взагалі кияни шість матчів поспіль вигравали в рамках української прем'єр-ліги, але нічия з Вересом цю статистику трішки підбила. Ось. Але Зоря також останнім часом в хорошій формі, ну принаймні поразок немає, дві перемоги та три нічиїх, які Зоря взагалі була в зоні виліту на початку сезону. Ось, грали в лігі, в лізі конференції луганчані. Ось, до речі, Динамо навіть не грало, Динамо не прийшло. Луганська Зоря там грала, але третя позиція в групі і виліт з ліги конференції на чемпіонаті сконцентрувалися, вийшли з зони виліту і, в принципі, хороший там відрив. сімнадцять матчів, дев'ятнадцять балів і, в принципі, по втраченим балам луганчані можуть навіть вийти на, на секундочку, але на восьму позицію, якщо виграє свої матчі. А якщо ще й брати те, що Ворскла двадцять матчів, і, наприклад, що луганчані, хоча ні, все одно вони будуть нижче за Ворсклу, але все-таки. Впритул Зоря може наблизитись тоді до Єврокубків, але для цього потрібно три матчі поспіль вигравати. Тож, в принципі, можна сказати, що команди плюс-мінус в непоганій формі. Ось, давайте подивимось взагалі Динамо ще раз. Давайте ось після паузи Металіст чотири два, Чорноморець один нуль, Верес один один. Угу.
Збори в киян, до речі, були непогані. Ну, в принципі, дві перемоги та нічия. Обіграла Ворсклу, зіграла з олександрійцями в нічию, але при цьому команда на секундочку грала в меншості і обіграли Минай два нуль. Тобто команда справді в хорошій формі. Ось, і в принципі, я вважаю, що в Зорі всі шанси є на потрапляння в Європу. Це є, друзі, завжди. Завжди. Тим більш, в принципі, Зоря не так то і Зоря взагалі жодного м'яча не пропустила. Ось ви ось замітьте, що Зоря не пропустила е, жодного м'яча після повернення. Взагалі Зоря пропустила дев'ятнадцять м'ячів, при цьому вісімнадцять забила. Тобто Зоря мало так забиває, але при цьому пропускає надто багато. Кияни, наприклад, двадцять один м'яч пропустили. Але при цьому наколотили аж тридцять дев'ять, що є найкращою атакою в Україні. Ось, у прем'єр-лізі. А ось, останнім часом Зоря і справді піднялася. І це дає певний оптимізм. Ось, що Зоря таки зможе показати хороший футбол завтра. Ось такий оптимізм, звичайно, що присутній і вболівальників, і всього тренерського штабу Зорі. Я думаю, звичайно, що присутня. Присутня певна віра в команду. А ось, в принципі, друзі, в принципі, друзі, все можливо, знаєте, все можливо, хоча Динамо Київ після усієї нічі з Вересом всерйоз налаштовано перемагати луганчан. А ось, ну, статистику ми вже показували. Давайте більше тоді переходити до прогнозу. Ну, по-перше, друзі, як я міг же забути, вони ж грали в першому колі. В сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три, я не можу зрозуміти, ось Заря виграла три два. Ось, ну да, потім один нуль. Тобто у цьому сезоні вони, я так розумію, да, не пересікалися. Вони ще четвертого квітня будуть грати. Це перший матч між цими командами у цьому сезоні. Ось. Давайте робити прогноз. Давайте робити прогноз. Ну що ж, друзі, останнім часом, як я вже сказав, Динамо і Заря в хороших кондиціях. І, в принципі, обидві команди завжди майже в кожній своїй грі демонструють вищий пілотаж. Ось дивимося, там, давайте там, розпочинаючи там, з сімнадцятого року, там, да ні, давайте взагалі розпочнемо з чотирнадцятого року, ось, як грає Заря ось з Динамо Київ, наприклад, за останні років так десять.
два два. В чотирнадцятому, в п'ятнадцятому поразка два один, поразка два нуль, тобто кияни нічия два два, нуль нуль, один нуль Динамо, Заря, Динамо п'ять два, Динамо два один, Динамо один нуль, Зоря два один. Супер перестрілка у сімнадцятому чотири чотири, три два Динамо, чотири нуль Динамо, один нуль Динамо, нічия один один, п'ять нуль Динамо, три два Динамо, один один Динамо, два два у нас в дев'ятнадцятому, Зоря потім ще два один виграє, в двадцятому кияни три один та три один на синхронному режимі, що на виїзді, що вдома. Ось в тому таки двадцятому бойова нічия один один, перемога два нуль, Кубок України, фінал один нуль, Динамо Київ здобула перемогу над Зорею в фіналі Кубка України. Тут, тут таки два один, але ось останній матч Зоря забрала собі. Тобто, звичайно, у киян більше перемог, але все-таки ці матчі показують, що Зоря, в принципі, забивати вміє. Я думаю, обидві команди, друзі, заб'ють у завтрашньому поєдинку. Думаю, обмін м'ячами буде. Тим більше Зоря зараз в непоганій формі. Три забили, нуль пропустили за останні три матчі. Динамо, само собою, в хорошій формі, нічия з Вересом ніяк не вплине на форму команди. Тому обидві команди заб'ють. Це перший прогноз, другий прогноз, все-таки віддам перевагу першій команді. Динамо Київ все-таки грають вдома. Вболівальники впускають. Я думаю, в принципі, це дасть наснагу киян, як мінімум, не програти. Тому обидві команди заб'ють, та київське Динамо не програє. Я думаю, ідеальний прогноз по цьому поєдинку. Рахунок, можливо, якась нічия або мінімальна перемога Динамо. Думаю, так. Думаю, Заря дасть бій. Ось, але Динамо, я думаю, як мінімум цей матч не віддасть. Тому обидві команди заб'ють, та київське Динамо не програє, як мінімум, цей поєдинок точно. А скоріше за все, і кияни заберуть три бали. Пишіть взагалі, друзі, свої враження в коментарях, але матч буде супер. Це справді центральний матч цього тура, без жодних якихось сумнівів. А, і Динамо, звичайно, треба перемоги, тому що Шахтар грає з Минаєм, ймовірність того, що донечани, наприклад, обіграють шістнадцятий Минай, дуже висока. Тому киянам і справді потрібно бали для того, щоб наздоганяти Шахтар. Будемо завершити це відео, друзі. Обидві команди заб'ють, київське Динамо не програє, такий мій прогноз. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.